Добрий ранок, друзі. Давно не знімала жодних відео. <clears throat> Сьогодні приїхала, ну не сьогодні, декілька днів тому приїхала в село. Забула свою косметичку в Івано-Франківську повністю з усім, тому доведеться вам сприймати мене такою, <laughs> яка я є, повністю. І хочу сьогодні зняти відео про те, що саме зараз дуже актуальне в роботі в саду. Я починала і взагалі дотримуюся цієї лінії, що я хочу допомогти дівчатам впоратися із своїми садками, грядками, із роботами в садку, до яких вони не дотикали. Роботи в садку є дуже багато, насправді, різних, і кроплення, і, і проливання в осінь, і різні стрижки. Але зараз я поговорю про те, що є наразі. Наразі потрібно понормувати плоди. Один раз ми вже їх нормували, але е, цього замало насправді. Зараз я вам покажу, в чому, е, чому я про це говорю. Тому що одного разу я вже, коли приїжджала сюди, нормувала плоди на деревах. Але е, коли я приїхала ось знову, я їх нормувала, коли вони були маленькими, зовсім маленькими. А зараз вони, ось я вам покажу, бачите, гілочка. І на гілочці е, все одно забагато їх. Тобто е, яблунька просто вся е, ще об, обсиплена, вся, вся в яблуках. Бачите, яблука великі і їх багато. Занадто багато на гілках, занадто багато на одній гілці. І варто все-таки ще пройтися по своїй яблунці. Гілки, які занадто низько, занадто низько до землі. Обриваємо яблука додаткові. На гілці не має бути більше, аніж п'ять яблук. Розумієте? Більше, аніж п'ять. Якщо більше, аніж п'ять яблук, гілка, ну просто ось ця гілка, вони будуть, дивіться, що з ними буде робитися. Зараз я вам покажу поближче.
Вони не окроплені, вони будуть страждати паршею. Ось зараз, зараз, зараз. Отакий темний наліт на яблунь, на яблуках – це парша. Зараз я вам покажу на якійсь. Це не особливість сорту. Від цього можна окропити. Я стану в тінь, тому що дуже сонце. Бачите? Це не особливість сорту. Це парша. Це для людини не смертельно, але краще такого, щоб такого не було, можна окропити. Як, можна окропити біологічним препаратом, не обов'язково які, якоюсь е, такою ядреною хімією. Е, спробувати підшукати його для себе. І е, ну, це вигляд яблучка. Якщо ваші дітки не захочуть його їсти, тому що воно щось там, бачите, з ним, от воно, е, воно ось таке, наче і не дуже гарне. Можна його окропити від цього. Яблука, які надто низько до землі, надто в тіні, вони будуть страждати таким. Це із-за того, що вони загущені. Загущені, надто низько до землі, і вони хворіють ось такими хворобами. Доведеться їх прорядити ще, проскупти свою яблуньку, для того, щоб, пояснюю ще раз, я вже про це говорила, але якщо проривати плоди і залишити на яблунці стільки плодів, скільки вона може е, отримати на собі, вона може багато взагалі-то, але це не потрібно, тому що плоди будуть малі і не такі солодкі. Е, вони не зможуть визріти настільки, щоб всі мати достатньо цукру в кожному плоді. Вони всі будуть трошечки дрібніші тоді, їх буде мало, вони будуть дрібніші і не настільки солодкі. Ну, це буде невідповідність вашого сорту. Він, е, якщо ви купляли певного сорту яблуньку, і е, ви хочете саме такого смаку яблуко, е, із-за того, що їх багато і вони маленькі, вони не будуть мати такого, саме такого смаку, на який ви очікували. Проривайте його, підривайте ті, які там низько гілки, тому що, ну, вони будуть менш солодкі, більш пошкоджені паршею. Не бійтеся це робити. Не думайте, що ви там обірвете і ваша яблунька постраждає. Вона не постраждає. Навпаки, я кожного року обриваю свої яблука. В мене кожного року всі яблуньки просто всипані яблуками. Просто. Вони всі, всі, всі. Кожна яблунька має багато-багато яблук. Просто я вам покажу. Ось дивіться.
Бачите, вся всипана яблуками. Отут потрібно трохи проривати. Потрібно трохи проривати, тому що ну, просто їх ще все одно забагато. Е, будь ласка, якщо у вас є час, просто візьміть собі кружечку кави, станьте під яблунькою і потратьте десять хвилин на одну яблуньку. Там, скільки, от, от, от просто, якщо вам не хочеться багато, просто десять хвилин на одну яблуньку, все. І відходьте. Е, сьогодні, наприклад, десять хвилин на одну, завтра десять хвилин на другу. І ви так прорвете всі свої яблуньки, і у вас буде достатньо врожаю, який буде зимостійкий. Наприклад, якщо це зимо-, зимова яблунька, в неї буде достатньо запасу в яблука для того, щоб зберігатися, розумієте? Ви дозволите своїй яблуньці мати стільки мікро- і макроелементів, таку плотність, що яблуко зможе зберігатися. Якщо ви не прорвете їх, вони вам швидше будуть, ну, там ще залежить від температур, від всього зберігання, але навіть якщо у вас температура зберігання всі в порядку, у вас все в порядку із е, приміщенням, де ви зберігаєте свої яблука, якщо їх дуже багато, вони е, не мають тої плотності, яблуко, воно не має стільки соку, плотності і, і всього, щоб воно мало, коли яблук не дуже багато на яблунці. Густі яблука, багато яблук, це, це не красота. Для яблуньки це не красота. Я буду виставляти те, що зараз актуально в селі <laughs> робити. Тому що я ось приїхала і побачила, що нагальне, нагальне до роботи. От прямо яблуньки потрібно проривати вже. Я їх прорвала один раз, виявилося замало, я не мала достатньо часу. Я там швиденько-швиденько. Якщо ви так зробили і у вас залишилося все одно багато, ну не страшно, але краще його прорвати. Прорвати їх для того, щоб вони були соковиті, великі, гарні і могли зберігатися. Ну і для того, щоб ваша яблунька не виснажилася і на наступний рік могла плодоносити так само багато, так само гарно. Тому що інколи, можливо, ви замічали, що е, одного року у вас є урожай на яблунці, а на інший рік його немає. Це саме із-за того, що ви виснажили яблуньку, розумієте, вона виснажена, виснажена великою кількістю плодів. Не виснажуйте свої дерева, дозволяйте їм отримувати на дереві достатню кількість плодів. Достатня кількість плодів – це коли гілка не загущена. Я прямо е, зніму вам, е, тут просто дуже сильне сонце, і мені складно знімати.
Попрошу когось, щоб потримав мій телефон, коли я буду обривати, щоб я вам показала, скільки достатньо, достатньо на гілці. Ось гілка. І на цій гілці достатньо п'ять плодів. Тому що якщо буде більше, <laughs> вони просто ось на цій гілці достатньо. Тут є чотири плода. чотири і зверху три. Це вже забагато, сім, значить, забагато. Одне менше якесь я заберу звідси, і можна з кінчика гілки, з ось цього кінця гілки, для того, щоб гілка не обвисала, забрати ось це яблуко. Просто його забрати. Ось. Я його забрала. Ну і так дрібніші яблучка прибираємо, для того, щоб ну, вони не визріють. Ось такі яблука, вже зараз місяць серпень, воно вам не визріє. <laughs> Просто заберіть його. Заберіть його з яблуньки, бо воно все одно отримує якісь поживні речовини, а по факту ви його їсти все одно не будете. Просто прибирайте дрібніші, якщо у вас є десь там черв'ячок, просто огляньте їх і приберіть. Можливо, відео вийшло задовге, буду виходити ще. Якщо вам актуально, заходьте. До зустрічі, друзі. Вигляд такий ось. <laughs> Вибачайте, до зустрічі.